У дитинстві ми дивилися ці мультфільми, сміялися, сумували, вони нас виховували, але мало хто знає, що за цими історіями стоять справжні долі, іноді зворушливі, а іноді трагічні. У цьому відео я розповім вам про три культові анімаційні стрічки, які, можливо, сформували наші мрії. Але натхненням для них стали трагічні і навіть фатальні події. Реальні історії, які Pixar не розповість. І почнемо ми з будинку, який не підкорився мільйонам. Першим буде «Вперед і вгору». Це анімаційний фільм студії Pixar, що вийшов у 2009 році. Головний герой Карл Фредріксен, літній вдівець, вирішує здійснити мрію своєї покійної дружини Еллі – вирушити в подорож до Paradise Falls. Щоб уникнути примусового виселення та зберегти свій дім, Карл прив'язує до будинку тисячі повітряних кульок і взлітає на ньому. І цій зворушливій історії є реальний прототип. У 2006 році в Сіетлі, штат Вашингтон, 84-річна Едіт Мейсфілд відмовилася продавати свій будинок забудовникам, які планували звести торговий центр у районі Баллард. Неподалік будинку вже вибудовувалися багатоповерхівки. Вона була однією проти всіх. Їй пропонували до 1 мільйона доларів, але вона відмовилася, заявивши: «Я не хочу переїжджати, мені не потрібні гроші, гроші нічого не значать». Едіт жила в цьому будинку з 1950-х років, доглядаючи за своєю матір'ю. Після смерті матері вона залишилася жити сама. Це був будинок, де вона провела все своє життя. Вона вважала, що з будинком заберуть у неї всі спогади. Коли забудовники не змогли переконати її продати будинок, вони були змушені побудувати п'ятиповерховий торговий центр навколо її будинку, залишивши його острівцем серед бетонних стін. В свою чергу Едіт стала місцевою героїнею, символом стійкості та відданості своїм переконанням. Вона воювала з забудовниками довший час, але не всі були для неї ворогами. Деякі з забудовників, попри грошові цілі, розуміли Едіт та цінності будинку для неї. Під час будівництва Едіт подружилася з Баррі Мартіном, керівником будівництва. Він допомагав їй з повсякденними справами, возив до лікаря та став для неї справжнім другом. Уже після смерті Едіт у 2008 році від раку підшлункової залози у віці 86 років вона залишила свій будинок Баррі Мартіну на знак вдячності за його турботу.
And it's funny, every time I come in here, I expect to look over there and see her.
Хоча виробництво мультфільму «Вперед і вгору» розпочалось ще у 2004 році, до того як історія Едіт Мейстфілд стала відомою, Pixar вирішив, що саме ця історія стане натхненням для мультфільму. У 2009 році, тобто рік після смерті Едіт, під час презентації мультфільму «Вперед і вгору», Дісней прив'язали до даху її будинку повітряні кульки, віддаючи Едіт шану. А сам будинок Едіт став дуже туристичним місцем для багатьох, хто бачив у ньому втілення духу Карла Фредріксена, головного героя мультфільму, старого чоловіка, який втратив жінку. Він ж і був людиною, яка не піддалась тиску та залишилася вірною собі і своїм переконанням. Після смерті будинок Едіт кілька разів змінював своїх власників. У 2009 році Баррі Мартінс продав його інвестору Грего Пінео за 310 тисяч доларів, який планував використовувати будинок як офіс для своєї компанії. Тобто будинок таки не стали руйнувати. Однак у 2015 році будинок був виставлений на аукціон через несплату податків. Покупців, до речі, так і не знайшлося. Незважаючи на це, будинок Едіт Мейстфілд залишився стояти, оточений сучасними будівлями, так скажемо, не дався навіть після смерті Едіт. Якщо історія мультфільму «Вперед і вгору» змусила нас замислитись про відданість і пам'ять, то наступна історія покаже, яким жорстоким може бути тиск успіху, і як історія, що надихнула Рататуй у реальному житті, завершилася зовсім не казково. Рататуй – це анімаційний фільм студії Pixar, що вийшов у 2007 році. Як ж я його любила переглядати. Це мультфільм про те, що все можливо, якщо ти робиш те, що любиш. Головний герой Реммі, мишеня з витонченим смаком, мріє стати шеф-кухарем у Парижі. Він об'єднується з молодим кухарем Лінгвіні, щоб разом створювати кулінарні шедеври. Фільм передає послання, що готувати може кожен, в незалежності ні від чого. Але за цією доброю казкою про мрії і талант стоїть реальна історія про зовсім іншого шеф-кухаря з реального світу, де не завжди є місце хеппі-енду. Бернар Луазо був одним із найвідоміших французьких шеф-кухарів ХХ століття, народжений 13 січня 1951 року в Шамальєрі, Франція. Бернар з юності мріяв стати шеф-кухарем. У 1968 році він розпочав навчання у престижному ресторані, де під керівництвом братів Труагро опанував основи високої кухні. Його талант швидко помітили. І вже у 72-му році він почав працювати у ресторані «Ла Котьє Дьор» у Сольє, який згодом став його кулінарною імперією. У 1991 році ресторан «Ла Котьє Дьор» отримав третю зірку Мішлен, найвищу відзнаку в кулінарному світі. Це було визнанням багаторічної праці Луазо.
Його відданості та перфекціонізму. Він став одним із найвідоміших шеф-кухарів Франції. Його ім'я було синонімом якості. Кожен хотів відвідати ресторан і спробувати страви, приготовлені саме Луазо, а гостями часто були політики та зірки. Луазо також отримав найвищі державні нагороди Франції, включаючи звання кавалера ордена Почесного легіону за його досягнення в кулінарії. Однак за обличчям успіху ховалася глибока тривога всередині. У 2003 році ресторан Луазо був понижений у рейтингу з 19 балів з 20 до 17 балів з 20. Хоча ресторан зберіг 3 зірки Мішлена, чутки про можливу втрату однієї з них глибоко вразили шефа. Луазо, який раніше зізнавався, що не може пережити втрату зірки, впав у глибоку депресію. І 24 лютого 2003 року він покінчив життя самогубством, застрелившись у власному будинку у Сольє. Йому було всього 52 роки. Історія Луазо стала натхненням для образу шефа Гюсто в анімаційному фільмі «Рататуй» від студії Pixar. У фільмі Гюсто також стикається з критикою та втратою зірки. Цей сюжет перегукується з реальним життям Луазо, підкреслюючи тиск і очікування, які можуть стати фатальними для творчих людей.
Must be imaginative, strong-hearted. You must try things that may not work. And you must not let anyone define your limits because of where you come from. Your only limit is your soul. What I say is true. Anyone can cook, but only the fearless can be great.
Після смерті Луазо його ресторан був перейменований. Його дружина Домінік та шеф-кухар Патрік Бертрон продовжили справу Бернара, зберігаючи традиції та якість, за яку він так боровся. Бернар Луазо також став прикладом, що справжній успіх – це не лише визнання, а вміння зберегти себе в цьому процесі і не зациклюватись на тому, що для когось ти повинен бути ідеальним або відповідати очікуванням. Та ні, абсолютно ні, зовсім байдуже. Просто робити те, що ти любиш. Наступною буде історія, де навпаки боролись за життя, і це і стало натхненням для мультфільму. Тарзан – це анімаційний фільм студії Disney, що вийшов у 1999 році. Головний герой – Тарзан, хлопчик, який після корабельної аварії опинився в африканських джунглях і був вихований горилами. З часом він виростає, знаходить своє місце серед тварин, а згодом зустрічає Джейн, дівчину з цивілізованого світу, в яку закохується, і вона змінює його життя. Мультфільм про виживання, прийняття себе та силу любові. Хоча здається, що ось тут точно не може бути справжньої історії, якою надихались сценаристи.
Але вона була, і вона шокує. У 1971 році сталася трагедія, яка просто вражає своєю жорстокістю. 17-річна Джуліана Кепке летіла з матір'ю на Ланса Флайт 508 над перуанською Амазонією. Вони летіли до батька доктора Ганса Вільгельма Кепке, який працював зоологом у польовій дослідницькій станції в джунглях Перу. Так от, літак, в якому летіла Джуліана з матір'ю, потрапив у грозу і був уражений блискавкою. Літак розпався у повітрі. Джуліана, все ще пристібнута до свого крісла, впала з висоти 3000 метрів у густі джунглі. Все, що її врятувало в той момент, це те, що вона була пристібнута ременем безпеки до свого сидіння, навіть коли це не було обов'язковим. В той період літаки не були такими навороченими, як зараз, але ремінь безпеки все ж таки виконав свою роботу. Ну і, звичайно, щасливий збіг обставин для дівчинки. Вона вижила, але отримала численні поранення, такі як струс мозку, зламану ключицю, порвану зв'язку коліна та глибокі порізи. Залишившись одна в одному із найнебезпечніших місць на землі, без їжі, води та медикаментів, Джуліана провела цілих 11 днів у джунглях. Вона вижила завдяки знанням, отриманих від батьків-зоологів. Джуліана знала, які тварини та змії можуть нашкодити, де краще переночувати в джунглях, що їсти можна, а що не варто, та інше. Дівчина навіть слідкувала за струмком, що привів її до річки, а згодом до табору лісорубів, які надали їй першу допомогу. Джуліана єдина на борту, хто вижив в цій авіакатастрофі. Уже після одужання Джуліана допомагала пошуковим групам у виявленні місця катастрофи та тіл загиблих, а тіло її матері, на жаль, було знайдено 12 січня 1972 року. Джуліана повернулася до Німеччини, де повністю відновилася фізично. Як її батьки, вона наважилася вивчати біологію та навіть отримала докторську ступінь. Вона не побоялася та повернулася до Перу для проведення певних досліджень. У 89-му році Джуліана вийшла заміж. У 2000 році, після смерті батька, вона стала директором дослідницької станції і наразі вона працює бібліотекарем у Мюнхені. Також вона опублікувала книгу «Автобіографію про свій досвід з дитинства «Коли я впала з неба, як джунглі повернули мені життя». У 2021 році Джуліана знову повернулася до джунглів з документалістами, щоб пройти той самий шлях, який пройшла і в 1971 році. Це було для зйомок фільму «Wings of Hope», і вона зробила це сміливо, спокійно, без страху, для того, щоб показати, що все можливо.
Історія Джуліана Кепке – це взагалі щось неймовірне. Дівчинка, що в юному віці пережила авіакатастрофу, вижила і через все життя несла не страх перед трагедією, а любов до біології, і навіть не побоялася повернутися до Перу, боролася до останнього. Хоч сам мультфільм «Тарзан», що вийшов у 1999 році, 28 років після трагедії Джуліани, мультфільм не є прямою екранізацією історії Джуліани Кепке, і сценаристи не вказували цього, але багато хто порівнює її долю з його сюжетом і вважає, що саме ця історія могла надихнути сценаристів. А яка з справжніх історій вразила вас найбільше, та який мультфільм залишився спогадом на все життя? Діліться в коментарях. Всі ці мультфільми ми знали з дитинства, але тепер ми знаємо, що вони мають щось глибше – справжні історії з справжніми випробуваннями та трагедіями. Реальні події не завжди закінчуються хеппі-ендом, але сценаристи намагаються створити це для нас. Вони перетворюють біль на надію для маленьких діток, які так чекають дива і отримують його, але, на жаль, в реальному житті не завжди так. Це спосіб зробити світ трохи добрішим. Якщо ви провели зі мною гарний час і вам сподобалось це відео, залишайте свій лайк та коментар, це дуже важливо для каналу. Також, щоб не загубити мене, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі. Всьо.